А я ще, крім того, організувала хор «Галичани». Тоді був хор руху, а якщо рух був, що В'ячеслав Чорновіл жив. А як ми там на проспекті Шевченка 13, там ми займалися, там був і диригент, і ми їздили по військових частинах, всюди, бо пісня – це душа народу, ми несли в народ, а в військових частинах були люди з всієї України. І то такі патріотичні пісні, ми такі вірші, то давали, то було таке патріотичне наше покликання їм дати. Ну, а потім вже, як Чорновіл сказав, бо то була організація, рух, а як вона стала партією, каже, то вже партія хору не має мати. І ми собі перейменували хор руху на хор галичан. І до того часу вони ще є. Вже 27 років вони, а я той хор ще з двома панями організувала. Пішов, мене забрали, не забрали, запросили в рух. І я кажу, давайте будемо колядувати від руху. Там було 5, 6, 10. А потім люди вже собі учителі. І більше, і більше дійшло аж до 50, до 60 хористів. І ми так, власне, їздили повсюди і від Союзу Українок, бо Союз Українок мав підшефні військові частини, ми їздили в військові частини і співали, і їх заучали, щоб вони виступали. Отаку пропагандистську патріотичну роботу я проводила.
А в якому році ви почали організовувати цей хор?
Хор, о, я зараз вам приблизно скажу. Він тепер має 20, 90-му році.
90.
90 років, він вже має 17 років, так. І мінялися диригенти, мінялися старости, а я писала сценарій. Я, може, такий голос вже немає дуже-дуже, але я вже більше, як з літературної сторони, я організувала то все, писала сценарій, там, і до День матері, до День Лесі Українки, День Шевченка, отакі такі тематичні вечори. У нас дуже багато людей, бо я так ми запрошення писали, і оголошення писали, і нас чомусь, бо ми тако в народному дусі давали ті концерти, бо вони любили і піти до заньківчан, бо там кантату Шевченка «Кавказ», то цілі 2 години, то спеціаліст, музик, то він сприймає добре, а такий просто народ, який добре музики не знає, то їх трошки, може, то нудить. А в нас там було і поезія, і вірш, і так, що то вони таке, кажуть, Боже, ми таке задоволення діставали з вашого концерту, що нас засипали квітами. Я пам'ятаю, таку навіть цілу сцену давали. А було диригентів 7, і всі 3 мужчини і 4 жінки. То всі мужчини вже пішли у вічність, щось мужчини скоріше. Видно, а жінки всі ще живуть. Як відзначали тепер 25 років, я працювала, співала, коли їм було 15 років. А вже потім чую, голос вже не той, знаєте, і вигляд тепер не той. І як каже мені син, треба вміти своєчасно зійти зі сцени.
Щоб тебе не вигнали, ти сама пішла. А потім мали 25 років, то в церкві вони давали такий звіт Петра і Павла, там коло пам'ятника Шевченкові, також мене запросили. А тепер вони, їхній диригент дуже десь вийшов заміж, десь з Миколаєва, чи з Хмельницького, такий наречений був, і я не знаю, чи вони ще далі існують чи ні, але і вони мене запросили на прощання з тим диригентом. То я їм трошки розказала історію, як ми створювали той хор. І з самого початку просто колядували, а потім ходили, ходили і до такого великого хору, що ми захоплювали наших львів'ян і наших. Ми були і коли писанку в Коломиї відкривали, там не було в Коломиї. Там така писанка гарна, велика є. То ми там були, там відкрили писанка якраз.